Fight! Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Головна ютуберська мудрість каже: ніщо не тішить душу контентмейкера більше, ніж донат. На З С У теж рахується. На щастя, мені не потрібно постійно в реалтаймі робити те, що зажадають глядачі, на відміну від героїв сьогоднішніх книжок. До речі, слово донат, себто пожертва, є не омонімом до donut, себто пончик, а практично транслітерацією англійського donate, що означає жертвувати чи дарувати. Слово прийшло до нас із комп'ютерних онлайн-ігор і може бути навіть старішим за деяких моїх глядачів. Це був останній більш-менш інтелектуальний факт на найближчий час, бо решта буде інтелектлес. Нерв. Жила була звичайнісінька дівчинка на ймення Ві. Так, майже як у Мура в Вендетті. Вона навчалася у школі, а ще займалася гримом, костюмами і іншими речами у шкільному театрі. Була слухняною, але все одно станом на початок книжки знаходилася під домашнім арештом, що виключало навіть найпростіші зависони із товаришами по вечорах. Словом, сіра мишка у найпопсовішому прояві. Від колег Ві дізнається про нову гру «Нерв». Для участі досить прийняти один із викликів, зняти це на відео та завантажити на сайт. Після цього, якщо відео стане популярним, гравцю надають нові випробування і шанс на участь у головній битві за суперприз. І що цікаво, у кожного свій приз залежно від уподобань. Телефон, туфлі, сертифікат для покупок в бутіку та ще багато іншого матеріального дріб'язку здатні перетворити просте дівчисько на азартну борчиню за перемогу. Але що як виклики можуть бути небезпечними для життя гравців? Та ні, дурниці, хіба вчинять такі анонімні творці без адреси та лиця? Перше, що я відчув при прочитанні, я не зовсім цільова аудиторія. Тобто років тако десять-п'ятнадцять тому це було би дуже в тему і цікаво, і просто найкраща книжка в світі. Але з висоти своїх двадцять п'ять <clears throat> плюс скажу, що це такий собі технотрилер про попелюшку. Типажі героїв доволі попсові. Головна героїня дещо тупувата сіра мишка, яка трохи запала на симпатичного актора шкільної вистави, але він її вважає чимось на кшталт а, обслуговуючого персоналу. Найкраща подруга Сідні – це головна красуня чи то класу, чи то всієї школи. Томмі просто друг, але скидається, що Ві його френдзонить. Партнером Ві по нерву, звичайно, стає шикарний красень Єн. А найнегативніші персонажі у фіналі – це особи такої собі панкерської зовнішності. Ну, наче жахастик тридцятирічної давності дивлюся, їй-богу.
Книжка підійде хіба для підлітків в якості зразка, як не треба робити. Причому і в сенсі різних казино, коли спершу виграєш дрібничку, після виграшу наступну, а потім змагання за джекпот, внаслідок якого лишаєшся з голим задом. В залежності від слави, коли задля крутих кадрів і вподобайок ризикуєш власним життям. А я, бачите, не ризикую, тому тицяте вподобайку. Роман певною мірою нагадав мені оглянутий майже рік тому «Секулум», але там все було якось не настільки банально. Якби я ставив бали, то тут хіба на три з мінусом вистачає. До речі, у дві тисячі шістнадцятому році «Нерв» екранізували, і фільм має шість і два за рейтингом ай ем ді бі. Проте зі спільного там хіба імена деяких головних і побічних героїв, а також те, що є така гра «Нерв» із глядачами та небезпечними викликами. Тобто фільм дуже за мотивами. Чи погано це, чи добре, не знаю, на колір і смак я не дивився. Аліна. Жила була звичайнісінька румунська дівчина Аліна. І працювала вона вебкам-моделлю на сайті вундликер крапка ком. Брала недорого, долар дев'яносто дев'ять за хвилину. Здавалося б, непогані гроші. Але не тоді, коли батько лежить у лікарні і має охрінезні борги перед важливими людьми. Тому, коли Аліні випадає нагода стати секс-рабиною постійному клієнту Гадаці, який спеціально приїжджає до міста, вона погоджується, попри застереження та заборони сайту. Тим більше обіцяють чималу суму. Друга сюжетна лінія – Генрі, який нещодавно став власником вищезгаданого сайту. У переписках із працівниками він ближче знайомиться з Аліною і зрештою рушає до неї в Румунію, найнявши в якості охоронця Шафа Шерідана. Ці лінії рухаються майже одночасно, зрештою сплутаючись у фіналі в шикарну косу із лінією Френсіса Клірі та розкриваючи всю історію повністю. Справді, кінцівка просто шикарна, якщо ви полюбляєте контркультуру, звичайно. Я хотів щось сказати, що з ірландськими авторами досі стикався мало, що Джойс і Свіфт зі шкільного курсу то все, що я в принципі знаю, але потім дізнався, що Оскар Вайлд, Гаррі Гаррісон та й Брем Стокер – це теж ірландці, тому вирішив не ганьбитися і не виділяти національність Джейсона Джонсона. А він <clears throat> ірландець таки, да. Щоправда, відомий не дуже. Я навіть статтю на Вікіпедії не знайшов. Але, наприклад, кримінальна драма дві тисячі вісімнадцятого року «Заробіток» від бі бі сі базується на романі Джейсона Джонсона «Рабиня», теж дві тисячі вісімнадцятого року. Аліна вийшла у видавництві Жупанського ще у дві тисячі дев'ятому році. Боже, який прекрасний був час.
Здається, я в універі був. Гарний був час. По скільки там долар був? Треба було купляти. Треба було купляти. Що ж я не купив? Переклад потужний, зокрема, сподобалося спілкування у чаті з використанням скорочень та літер замість цифр. Але це ясно, що не авторське новаторство. Трохи здивувало, що назва сайту місцями не перекладена, тобто вундликер крапка ком, а в інших місцях перекладена зцілитель ран крапка ком. Спишемо це на вживання назви сайту в різних контекстах. Щодо схожості з Ірвіном Велшем, як вказано от на обкладинці, то, зважаючи на кількість прочитаних творів, сказав би, що так, у цьому справді щось є. Відверта історія про людей із самого дна, обсценна лексика, наркотики, секс та інший вміст, завдяки якому книжка не потрапить навіть до списку позакласного читання зарубіжної літератури. Книга доволі жорстка, місцями я навіть згадував нещодавно оглянутого «Карателя». Розрахована вона явно не на кожного читача, але прихильникам такого чтива звернути увагу варто. Логін – це алфавітно-цифровий набір символів, що ідентифікує користувача комп'ютера або комп'ютерної мережі. Слово запозичене з англійської і означає авторизовуватися. Хоча перше значення слова log – колода. Цікаво, що й в українській мові існувало схоже слово логин, яке означало повалене дерево або ледар. Цей факт прозоро натякнув на останні півхвилини випуску. Хто має змогу і бажання, підтримуйте проєкт у соціальних мережах: Інстаграм, Фейсбук, Телеграм. Донати на Збройні Сили України – це теж завжди правильне рішення. Донати каналу – окремі плюсики в карму. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.